Добрий ранок, всіх з 1 вересня. Зараз 7:10, я вже біжу, в нас сьогодні... Ой, там з тим розкладом то просто. Я пізніше розповім, що було з тим розкладом. Проте на даний момент у нас сьогодні фізіологія, потім буде перший електив, потім вікно і потім другий електив. Але другий електив онлайн. Ну, це на даний момент. Ще сьогодні потрібно буде встигнути заскочити на кафедру гігієни. Там потрібно розібратися з пропусками. Ну, цікавий день. Я вже приїхала на улюблену вулицю Пекарську. Сьогодні все таки сіре. Це, до речі, цей, боже, на це ветеринарний корпус, а далі буде наш. У мене зараз такий дисонанс, я вдягнена так по-літньому, а люди йдуть вже в куртці, в штанах, я сьогодні навіть в спідниці. Зараз потрібно буде знайти ту кафедру, бо там на сайті написана якась неправильна адреса. На сайті написана адреса головного корпусу, але воно точно не в головному. Тут же осінь. Я ще не готова до того. Боже, яке ж все знайоме. Хімічний корпус справа. Клас. Забула ще сказати, взагалі по розкладу нам на 9:15, але на місі кафедри саме фізіології написано, що всі заняття починаються о 8, о 8:45. Тому зараз вже 8:05 і я біля універу. Тут зліва головний корпус, а я йду сюди, в тріаду на анатку. Все біля рідних тріад. Нам, до речі, спочатку скинули розклад викладачів на гістологію, і там була інша викладачка, не та, яка нас вела. А ми дуже хотіли, щоб була та, яка була в першому семестрі. І проте сьогодні, це було вчора, і сьогодні зранку вона нам пише, яка ви група, що ми змінили номер групи просто. Вона в нас питала, яка ми група, і сказала, що заради нас в п'ятницю на першу пару буде їхати. <laughs> Тому ранок почався з гарних новин.
У цьому корпусі на другому поверсі є цікава деталь – це жабка. Вона встановлена від імені кафедри фізіології як символ пошани та вдячності. Бо раніше саме на жабках студенти та науковці вивчали багато важливих процесів фізіології. Тож ця жабка нагадує нам про їхню роль у розвитку науки і про те, як вони допомагали нам краще зрозуміти роботу організму. Як ви могли побачити, у неї трохи потерта голова, бо студенти вірять, що якщо потерти жабку за голову, то на парі буде обов'язково гарна оцінка. Можу сказати, що я так робила один раз перед гістологією, і тоді я отримала 5. Там буде зараз купа питань, куди йти. Навіть коли сфоткаєш аудиторію, в них буде питання, а де то? А.
Там потрібно, до речі, буде з пропусками. Я не пам'ятаю, там чи підписи у вас зібрати на гігієну. Да, буде в кожного свій пропуск на гігієну, буде на зеленій. Чи то підписи у вас, не подивимося. І взуття треба ще? Я не знаю, я бахілу з собою взяла, на першому тижні буду з бахілами ходити. А на анатомію там вони були в перевзувному чи ні? Та хто їх зна? Можна зайти буде зараз спитати, хоч не в музеї ми. Хто його зна? Це добре. А стави повністю як хоче? Ну, може, нас попередній семестр закриє, ну. А тут що, чули щось? Ні, я кажу, перший електив то історія. Що-що? Та ж, скоріше за все, це буде та, що вела в нас лекції по історії. Тут.
Вони не підписані.
Що це поставити свою?
Це підпис ставиш, це будуть пропуски на ЛФ. Вони не підписані, обирай, які хочеш.
Куди пропуск?
Пропуск на зелену, на цей. Гігієна.
Буду писати сьогоднішню дату.
Сьогоднішню дату і підпис. Обирай, який хочеш. Ярема, ти собі взяв? Собі брав? Ярема! Ярема! Сюди віддав? Підписуємо. Пропуски на зелену, на гігієну. Швиденько, просто дати підпис біля себе. Що? Покажи, що не так, будь ласка. Що не так? Добре, дати підпис так. Як виявилось, у карточок був номер, і я одразу взяла свій правильний. На кожну людину. Забрала методички на групу. Йду на пару. О, трошечки лекція.
Я не понимаю.
Що це таке? У нас прийшла вже перша пара. Була лекція чисто. Половинка. Щоб завжди так було. А, половинка, до речі. А, да, тривога. Я забула, що нас відпустили.
Сюда купон. На 2 тисячі. А у нас тільки білий халат.
Це все перші курси, певно.
Я спочатку Заня не історію. У мене Ви в курсі, що ми тільки 2 дня?
Всі біля теорки.
День! Один! Скільки людей? Не пускають тут.
А щось не пускають?
А там ж тривога.
Тю, так певно, тому і швидка і стоїть.
Я кажу, що там в Курчинської О, Боже. Відео Розі. Я тобі вже розказую. А в нас разве пара вже починається, що нам сидіти?
Ми йдемо на електив з історії. Історичні дисципліни в медичній освіті. Ми всі на історію.
Тепер увага! Мені для того, щоб ні які групи, ні скільки вас буде. На сьогодні, на диво, вже все. Зараз майже друга година. Ой, що сьогодні було? Більша частина в нас була організаційна. Спочатку в нас була фізіологія. Нам пощастило, в нашої викладачки вона мала ще провести лекцію, першу вступну, і вона підключалася онлайн. Фізіологія лекції буде онлайн. Вона підключалася на цю лекцію, і ми просто слухали, ну, просто прослухали лекцію на практиці. І на другу практику вже будемо готувати дві теми. Але коли ми сиділи на фізіології, почалася сирена, і ми вимушені були піти. Тому в нас почалася перерва раніше. Ми потім трохи погуляли, дочекались наступної пари, сирена вже закінчилась, і в нас мав бути електив, але були організаційні моменти, бо там це дисципліна на вибір, і там багато груп одночасно. І ми мали вирішити, коли в нас будуть пари, ну, поділитися, в який день, на які пари будемо ми ходити. Ну, вирішили вже це питання, тому з наступного тижня вже будуть повноцінні пари. І там були ще багато питань, потрібно було те, що я збирала підписи, віднести там, в іншому місці знаходилась та кафедра, віднести їм. Все вже теж зробила. І вирішити там з елективами, у кожного були різні елективи, і там ще був один електив, за яким треба було вирішити, бо в них сьогодні очна лекція. І, до речі, в нас будуть по-різному деякі лекції онлайн, деякі лекції дистанційно. Наприклад, фізіологія в нас буде дистанційно, а гістологія буде онлайн. Ой, навпаки. Фізіологія буде онлайн, дистанційно, а гістологія буде очно. Ці, насправді, очні лекції, вони дуже незручні. Бо, наприклад, ця очна лекція в нас завтра. В нас є перша пара практика, потім друга пара вікно і третя очна лекція.
Якось так зробили. Але на завтра, то, звичайно, що на другу пару в нас перенесли дистанційний електив, але то один раз поки таке. Ну, не знаю. Подивимось, що буде далі.
Я спочатку думала порозповідати за той розклад, але потім зрозуміла, що сенсу немає, бо він ще досі змінюється. Бо в мене сьогодні ще мала бути четверта пара по медичній допомозі, але її перенесли завтра на другу. Тому то в мене, що я кажу, немає начебто вікна, проте в мене перша очна практика, друга лекція онлайн і третя очна лекція. І куди його і як його робити, не зрозуміло.
Це я зараз озвучую, коли вже монтую відео, і можу сказати, що цим же вечором, 1 вересня, розклад був змінений ще 3 рази. І на наступний день у вівторок, 2 вересня, в нас було не 3, а 4 пари.
Проте я все одно всіх вітаю з 1 вересня. Я розумію, що це не прям таке свято-свято, проте вибору в нас немає. Новий навчальний рік, я всім бажаю успіхів у навчанні, натхнення, сили, бо це дуже важко, особливо в медичному.